Колишні хулігани та стерви, що змінило вас? Тільки серйозні відповіді. Я отримав роботу тестувальника відеоігор і працював з людьми, над якими знущалися, коли вони були молодшими. Історії та речі, які мені здавалися смішними, вони вважали трагічними та злими. Це кліше в чистому вигляді, але я ніколи не думав про речі з їхньої точки зору і до того часу не вважав, що моя поведінка була грубою чи жорстокою. Спілкування з такими людьми дало мені побачити світ з іншого боку. Тепер я набагато більше співчутливий. Зараз мені дуже соромно за те, як я себе поводив в молодості. Наді мною фактично знущалися у сім'ї, і я зривався на оточуючих. На щастя, у мене були друзі, які пояснили мені, в чому я помилявся. І я вибачився перед людьми, яким я завдав болю, проте я завжди буду ненавидіти себе за зроблене, і я не думаю, що це коли-небудь зміниться. Я досі ловлю себе на чудацькій поведінці, але ніколи не дозволю собі бути тим, ким був раніше. Я сподіваюся, що одного дня ти зможеш позбутися ненависті, яку відчуваєш до себе через це. Усі помиляються, а те, як ти з усім впораєшся, це дійсно ключове питання. Ви вислухали чужу думку, подумали і вибачилися. Це справді найкращий спосіб дій, який ви могли обрати. У минулому наді мною знущались, але якби хтось подумав і вибачився, я б не хотів, щоб мій кривдник ненавидів себе за це. Чесно кажучи, навіть якщо він би не вибачився. Всього тобі найкращого, і я захоплююся тим, що ти думав про свою поведінку і змінювався. Я була поганою дівчиною, я була популярною і думала, що я краще за всіх. Під час літніх канікул у старшій школі я поїхала у табір. Наді мною там невпинно знущалися інші дівчата. Я пережила там все – від дідівщини до емоційного приниження і брехні, щоб створити мені проблеми. Це було жахливо. Після того випадку я змінилася. Я б хотіла, щоб те все сталося зі мною раніше. Була хуліганом в молодших класах, зараз на старших курсах коледжу. У середній школі наді мною знущались, і я почувала себе не на своєму місці, що призвело до повної зміни моїх поглядів. Відтоді я стала кращою людиною. Раніше я був дуже злим і знущався над двома дітьми в своєму класі в початковій школі. У мене були проблеми з психікою, і, чесно кажучи, я виміщав на них свій стрес. Я все ще почуваюся винним. Коли я пішов у середню школу, моє психічне здоров'я погіршилося, моя депресія та тривога спричинили розлад харчової поведінки, і я почав завдавати собі шкоди через почуття провини. Зараз я навчаюсь у середній школі, мені набагато краще, я місяцями не завдавав собі шкоди, я ходжу на терапію і знайшов хороших друзів. Насправді я не була стервою, але й доброю мене точно не назвеш. Я жорстоко поводилася з людьми, які, на мою думку, заслуговували на це. На мене навіть не впливало те, що навколо мене були й інші люди, які були такими ж злими, як я. Дійшло до того, що я без причини сварилася зі своїми друзями, і лише коли зіткнулася з власним ставленням і почула точку зору свого друга, я змінилась. До речі, це було наприкінці середньої школи.
Витратила багато часу, щоб стати кращою. Також я пройшла курс терапії, лол, керування гнівом, тривогою тощо. Я не можу стерти те, ким я була, і я приймаю цю частину себе. Я не кажу, що зараз у мене все ідеально, я знаю, що попереду ще багато роботи, але загалом усе набагато краще, ніж раніше. Я рада, що мала шанс вирости і стати кращою. Це не відразу змінило мене, оскільки знадобилося багато часу. Але зустріч в дорослому віці з людиною, яку ми з подругами булили в школі, справила на мене сильне враження. Я ніколи не вважав себе хуліганом. Здається, мені просто не вистачало співчуття. Я ображав інших, намагаючись бути популярним. Чесно кажучи, в моєму шкільному класі не було особливо божевільних знущань. Проте одна дитина все ж зазнала булінгу. Буквально пару місяців тому мені спало на думку, що він насправді цього не заслуговує. Хлопець просто був не схожим на інших і став легкою мішенню. Розуміння того, що він насправді не заслуговує того, як я з ним поводився, вибило мене з колії. Я усвідомив, що нічого не може виправдати це. Він нікому не завдав шкоди. Ви обов'язково повинні вибачитися перед цією людиною. Виріс у жорстокому оточенні та робив це з метою самозахисту. Зробіть іншим боляче словами, перш ніж це зроблять вони. Я знаю, що моя поведінка не зробила мене популярним і не змусила почуватися краще. Але мені просто було треба накинутися на найлегші цілі. Я це зрозумів лише в двадцять років, коли залишився без друзів. На роботі я подружився зі старшими колегами і почав їм довіряти, і вони просто обережно скеровували мене. Чому ти говориш це комусь? Чому ти так говориш про себе? Чому ти говориш саме так? Навіщо сваритися? Що поганого в тому, щоб бути іншим? Що поганого в помилках? Жодних осуджень, лише лагідні запитання, на які я не міг відповісти, поки не подивився на себе. І я безмежно вдячний, і дуже-дуже шкода, що я був тим, кого я ненавидів найбільше. Це справді було для мене переломним моментом. Я радий, що хтось знайшов час і крізь мій гнів, моє відштовхування людей, моє страждання побачив молоду людину, якій просто потрібна була ласка. Більше десяти років я була хуліганкою, поки люди не почали мене ігнорувати. Популярна підла дівчина стала привидом. Я перехворіла на свою токсичність і почала правильно ставитися до людей. Тепер у мене є кілька, але справжніх друзів. Я визнаю, якою дурепою я була раніше, щоб прийняти кращу версію себе, але я не пишаюся тим, якою я була. З часом і з новим досвідом я перестав ненавидіти себе і своє життя. Тоді я почав бачити цінність свого існування і зрозумів, що справді впливаю на людей. Щастя для мене та інших стало причиною мого життя. Мій учитель здоров'я в середній школі казав нам, що хулігани страждають і тому вони знущаються з інших. Міс Костелло, Де б ви не були, ви мали рацію. Я ніколи не зустрічав хулігана, який був би задоволений собою чи своїм життям. Я весь час говорю своїм студентам, що скривчені люди завдають шкоди людям. Найшвидший спосіб допомогти хулігану змінитися – це проявити до нього любов, доброту та співчуття. У мене був вчитель, якого я дуже поважав і який вгамував мене. Я був одним із тих качків, що чіпляються до слабших, які не вміють захистити себе, щоб розсмішити натовп. Це найлайновіша річ, яку тільки можна зробити. Мої витівки ніколи не завдавали фізичної шкоди, тому батьки чи інші люди ніколи не втручались, але я знаю, що я завдав болю деяким людям у початковій школі. Так чи інакше, одного разу мій учитель фізкультури привів мене до свого кабінету в неробочий час і пояснив, що я повинен намагатися краще використовувати свій авторитет. І хоча це може бути добре, коли смішиш інших, але набагато краще відчувати себе і бути в цілому хорошим хлопцем. Ніколи до цього в моєму житті не було жодного хорошого чоловічого впливу. Тому ті слова справді відклалися в мене в голові, і починаючи з середньої школи і далі я намагався бути добрим до інших і протистояти хуліганам. Я пішла на терапію і зрозуміла, що провела своє життя, керуючись власною невпевненістю. Я також дізналась, що плітки – це лише моя власна спроба створити з кимось зв'язок і розважити людей, сподіваючись, що я їм сподобаюся. Усе це привело мене до того, що я не впевнена у собі і постійно потребую зовнішньої уваги. Я хотіла, щоб усі ненавиділи себе так само сильно, як я. У мене також було багато сімейних проблем, і мої емоційні потреби ніколи не були задоволені. Наді мною знущалися в школі, і я ніколи не був популярним. По закінченню школи я зрозумів, що люди знищують мене, а я у свою чергу беру на себе біль і знищую наступну людину в ланцюгу. Я не завдавав фізичної шкоди, але жартував над іншими, і іноді це лайно завдавало ще більшого болю. Це було тупо з мого боку, і я шкодую, що зробив життя людей важчим. Я ніколи не був провокатором, але коли хтось зачіпав мене чи моїх друзів, я відповідав тим самим в десять разів сильніше, щоб вони залишили мене, нас у спокої. Я був спортивною дитиною, якій подобалися аніме та відеоігри. Тож я був фізично сильнішим і популярнішим, ніж більшість хуліганів. Я просто принизив хуліганів і створив на цьому фоні невелику соціальну групу дітей-ботанів. Таким чином створились чудові умови для мого дорослішання. У моєму випадку бути хуліганом – це добре. Неприємно було вступити до іншого вузу, ніж усі мої шкільні друзі. Ми намагалися щось придумати, але врешті-решт розійшлися. На щастя, я знайшов кількох друзів у вузі, але вони були з інших шкіл. Такий рівень ізоляції сильно вдарив по мені на першому курсі.
Тоді мені було близько десяти або менше, я справді не вважала те, що ми робили, цькуванням. Ми просто ігнорували її і говорили про неї погано, коли її не було поруч. Хіба це може завдати шкоди? Я маю на увазі, вона не чула, що ми говоримо, і якщо ми не хочемо з нею тусуватися, чому ми мусимо це робити? На щастя, школа сприйняла це досить серйозно, і вчителі поговорили з нами та нашими батьками. Моя мама прийшла додому і сказала мені, що все, що дівчинка хоче, це завести друзів. Мені було дуже погано через це, але вона мені все одно не подобалася, і я не знала чому. Лише через багато-багато років я зрозуміла, що, ймовірно, просто ревнувала. Кліше, я знаю. Вона була кращою подругою іншої дівчинки, яка, як я тепер усвідомлюю, мені подобалася. І я начебто хотіла її для себе, але, незважаючи на знущання, вона залишалася зі своєю подругою. Вона була дійсно хорошою людиною. Я була маленькою підлою дівчинкою, яка з часом виросла. Але зараз я відчуваю себе дуже погано, вона не заслужила нічого поганого. Я чула, що вона заручена, тому я дуже рада за неї, і якби могла, я б усе змінила. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що змінило ваше ставлення до людей. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!